І так, привіт, мої любі! Якщо ваш шлях в повернення у великий спорт, у фізичну активність, у фізичну терапію тільки починається, то ми з вами на одному шляху, бо я так само повертаюся після великої перерви. І на цьому шляху необхідний спеціаліст, який зможе вам дати направлення, як рухатися правильно та не нашкодити собі. Тому сьогодні я вам пропоную доєднатися до заняття, яке спрямоване саме на формування ранкової рутини, де ми прокидаємось і допомагаємо своєму організму прокинутися, запустити венозний лімфатичний кровообіг, розігнати кровообіг та синовіальну рідину по нашим суглобам і запустити в роботу наш хребет. І ми з вами починаємо з м'якого пробудження. Ми будемо використовувати елементи східних гімнастик. Гімнастика цигун. Ми розганяємо енергію ци. По-нашому ми розганяємо просто капілярний і венозний кровообіг. Погнали! Ми інтенсивно, інтенсивно прохлопуємо наші руки. Інтенсивно, інтенсивно. Дивіться, ми доходимо до долоні, внутрішня, зовнішня частина, проходимось і заходимо прямо на трапецію. Переходимо на грудну клітину і змінюємо руку. Дуже-дуже добре прохлопуємо себе. Молодці. Таким чином ми стимулюємо почервоніння шкірного покрову. Це свідчить про те, що капіляри пішли в роботу, посилюється кровообіг. І це те, що нам необхідно. Тіло запускається в роботу. Є, стоп, зупинилися. Переходимо зараз на шийний відділ і ми починаємо розмасажовувати шию рухом вперед-назад, вперед-назад. Саме після сну у багатьох людей є таке відчуття закляклості шийного відділу або поперекового відділу. І їм треба розім'ятися, розходитися. І от зараз ми допомагаємо нашому організму, можливо, після незручного матраса, після незручної подушки, допомогти відновити кровообіг і запустити в роботу м'язи. Є, зупинилися. Тепер ми починаємо масажувати наш живіт по годинниковій стрілці. Ми запускаємо таким чином травну систему, робимо легкий вісцеральний масаж. І ще, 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 ще. Таким чином ми сприяємо гарному травленню, бо наш кишківник, бо наш шлунок буде м'яко рухатися. Є. Прохлопуємо. Дуже-дуже добре прохлопуємо. Дренажуємо. Прекрасно.
Є. Руки скинули, плечі скинули, все, відпочили, розслабилися. Ми робимо глибокий вдих через ніс. І пішов видих. Знову вдих. І пішов видих. І знову вдих. І видих. Опускаємо руки донизу і дивіться, ми працюємо тільки з правою стороною, тільки з правою. Ми об'єднуємо вухо і плече, затискаємо максимально сильно і потім одразу робимо розтяжіння. В нас рука заходить за спину, голова нахиляється в ліву сторону. І ми не заламуємо шию, а ми витягаємо її по діагоналі. В нас голова драйвер руху. Тобто ми за напрямком голови тягнемося. Є. Знову затиснули, розтягнулися. Вдих. І пішов видих. Знову вдих. І пішов видих. 3. Ще вдих. Видих. 4. Знову вдих. Видих. 5. Знову вдих. Видих. 6. І ще 7. Видих. І останній 8. Прекрасно. Зміна сторони, м'яка робота з шиєю. Оп. І об'єднали. І на видих руку завели за спину, голова драйвер руху, витягаємось за головою. Знову об'єднали, завели. І ще об'єднали плече і роз'єднали, розтягнули м'язи. Знову скоротили м'язи, як насос прокачуємо кровообіг зараз в трапецеподібних м'язах, в шийних м'язах. І ще назад, ще 4 рази, 4. І пішов видих. І ще 3, розумнички. Видих. І ще 2. І пішов видих. І останній раз. Оп. І пішов видих. Прекрасно. Ми доповнюємо витяжіння зараз за рукою, фіксуємо, але ми будемо працювати в м'якій динаміці. Ми перехоплюємо себе за потилицю. Оп. Подивилися м'яко на стелю. І з видихом підборіддя опустили донизу. Подивилися на стегно лівої ноги. Знову вдих. Подивилися на стелю. Дивіться, рух, тиск рукою, він помірний, м'який. Не треба собі тиснути, відривати ту шию. Легке натяжіння. І ще вдих.
Видих. Чергуємо погляд на стелю, погляд на стегно, погляд на стелю, погляд на стегно. І останній раз вдих. І пішов видих. М'яке перехоплення. Оп. Перевели. І тут так само подивилися на стелю, подивилися на стегно. Плече опущене. І ще на стелю. І на стегно. Коригуйте рівень натискання під свої відчуття. І ще має бути м'яке натяжіння більше задньої порції трапеції. І ще вдих. І пішов видих. Ще два рази так робимо. Вдих. І пішов видих. І останній раз робимо вдих. І пішов видих. Дві руки заносимо за потилицю. На вдих максимально сильно розкрилися і прям потилицею вперлися в свої руки. Лікті широко-широко розвели і тиснемо лопаточки, об'єднуємо разом. З видихом закручуємо тільки шию. Грудний відділ не закручуємо, не сутулюємо, тільки шия працює. Вдих. Розкрилися максимально і пішов видих. Знову вдих. Розкрилися, лікті широко розвели в сторону, тиснемо руками на потилицю, потилицею на руки. І видих. Ми зараз з вами активізуємо глибокі м'язи-екстензори шийного і грудного відділу. Ці м'язи активні, нам необхідні для того, щоб протидіяти сутулості. І ще вдих. Розкрилися і видих. Тобто ви з самого ранку даєте сигнал вашому мозку, що ці м'язи мені потрібні, вони мені необхідні протягом дня. Тримайте мою спину. І видих. І останній раз. І в нас фіксація. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Прекрасно. Дві руки догори. Видих. Руки за спину. Вдих. Видих, руки за спину. Активніше. І 8, 7. Вмикаємо в роботу наші плечові суглоби.
5, 4, за маківкою витяжіння. Ще 2, 1, стоп. Нахил боковий, вдих, потягнулися, видих, повернулися, вдих і видих. Додаємо динаміку. І 8, 7, видих, 6. Розкривайте реберну дугу, вмикайте витяжіння бокових м'язів, широчайших м'язів спини. І ще. Прекрасно. 4. За долонькою тягнемось, за кінчиками пальців тягнемось. І ще 2. 1. Оп, фіксація. Сідаю до вас боком. І ми починаємо працювати з пальцями. Запускайте суглоби дрібні, рухаємося від периферії до центру. Оп, ще. І ще видих 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Гомілкостоп. Оп, натягнули максимально сильно вперед, потім на себе потримали. Знову від себе і на себе. Потримали. Знову вперед і на себе. Прекрасно. І ще вперед і на себе. Чудово! Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Взяли дві руки і погнали. Знизу до гори, згори до низу. Рухаємось. Розганяйте кровообіг тепер по стегнам. Прекрасно. Є. І ми переходимо з вами на четвереньки. Ми переходимо до основної роботи з нашим хребтом. Дивіться, ми виходимо з вами на четвереньки, ноги ставимо на ширину наших стегон, навіть трішки ширше. Долоні на рівні наших плечей, на ширині наших плечей. І дивіться, ми прокручуємо саме плечові суглоби, саме лопатки. Мені треба, щоб ми зараз прогріли ділянку між лопаток. Оп! І ще. Нашу середню порцію трапецію, нижню порцію трапеції і ще. Ромбоподібні м'язи. Ще прокручуємо. 4, 3, і ще 2, і 1. Фіксація. Хвиля пішла назад, сідниці виштовхнули. Кругла сутула спина вперед. Знову хвиля пішла назад. Вдих. Видих.
Вперед. Знову хвиля назад. Видих вперед. Сегментарно зараз рухаємо хребтом. Запускаємо в роботу кожен відділ хребта, поперековий, грудний, шийний відділ. Оп. Так як ми рухаємо зараз хребтом, у нас масажуються наші міжхребцеві диски. Поступова зміна тиску на них. Запуск кровообігу вздовж м'язів хребта. І ще 4. І ще 3. Молодці. І ще 2. Оп. Видих. І останній. Видих. І пішов видих. Вперед. Опускаємося на живіт. І що важливо в ранковій руханці, це прогини. Бо саме прогини хребта активізують симпатичну нервову систему. Симпатична нервова система відповідає за пробудження. Тому ми ставимо долоньки в притул до грудного відділу, біля грудей, плечі лопатки підкрутили і опустили до сідниць, шия довга. Ми робимо з вами вдих, підйом корпуса і видих донизу. Вдих, 3 рази робимо в помірній висоті. Дивіться, що важливо, не задирати отак голову, не дивіться, що там попереду вас. Погляд на килимочок. Видих. І знову пішов вдих. Видих. Ми починаємо підійматися трошки вище. 3 рази. Раз. І пішов видих. Тут напруга розподілюється на руки і на спину. 2. І 3. Вдих, видих. Якщо відчуваєте дискомфорт в поперековому відділі, далі не йдете. Продовжуйте на ось такій середній висоті працювати. Ми виходимо в максимум прогину. Вдих. Видих. Знову вдих. Витяжіння прогину, видих. Що важливо, коли ви підіймаєтесь догори, щоб ваші плечі, щоб ви не висіли в плечах. Винирнули, шия довга, плечі опущені. Оп, і опустилися. Ще робимо 3 рази у верхньому положенні або в середньому. І донизу. І ще вдих. І пішов видих.
І ще вдих. І видих. І останній раз вдих. 4, 3, 2, 1. Поза зайця. Одразу компенсуємо поперек. Компенсуємо, компенсуємо. Витягаємось. Молодці. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Є. Дихаємо вдих. Видих. Трішки позміщуйтеся вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. 4, 3, 2, 1. Є. І так, повертаємось в положення по-турецьки. І що ми з вами робимо? Ми робимо глибокий вдих. І ми закручуємо хребет, видих. Закрутилися, маківка тягнеться до стелі. Ні в якому випадку з сутулою, горбатою спиною ми не закручуємо хребет, бо буде нерівномірне навантаження на хребці і може бути фасеточний синдром, може защемити. Тому маківка максимально тягнеться до стелі, спина рівна, робимо вдих, видих, зміна, вдих, видих. Маківка до стелі, тягнемося. 4, 3, 2, 1. Є. І руки в замок. Вдих. Видих. Опустилися, потягнулися. Обійняли за одне плече, обійняли за інше, опустилися нижче. Подумки. Похвалили себе, подякували собі та своєму тілу. У вас сьогодні буде прекрасний день, і я вам цього безмежно бажаю. Будьте здорові!